Вітаю, друзі! Напередодні Великодніх свят пропоную вашій увазі неймовірно смачний пляцок «Білочка».
Рецепт старий та відомий, у ньому чудово поєднуються шоколадні та медові коржі із ніжним вершковим кремом, а також кремом зі згущенкою. Я буду готувати такий пляцок на свята і вам рекомендую.
Для коржів у сотейнику з'єднуємо мед, цукор і масло. На середньому вогні, постійно помішуючи, доводимо це все до однорідної маси, щоб цукор розтопився. Далі ця маса має покипіти три хвилини.
Забираємо
Забираємо з вогню і залишаємо на п'ять хвилин.
Додаємо соду з молоком і ще раз доводимо все до кипіння.
Окремо яйця збиваємо вінчиком і додаємо до трішки охолодженої медової маси. Важливо, щоб медова маса не була занадто гарячою. Далі з'єднуємо цю масу із борошном і замішуємо тісто. Тісто розділяємо на дві рівних частини. До однієї частини додаємо п'ятнадцять грамів борошна, вимішуємо і ділимо її на чотири рівних частинки. Та розкачуємо ось такі тонесенькі медові коржі. Можна це робити з допомогою пергаменту, щоб тісто не прилипало. Випікаємо п'ять-сім хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, щоб корж підрум'янився. Так печемо усі чотири медових коржі. До другої частини тіста додаємо какао, вимішуємо і так само розділяємо на чотири рівних частинки. Розкачуємо і так само випікаємо, як і попередні медові коржі. В результаті отримуємо вісім коржів. Далі готуємо крем зі згущенкою. Для цього потрібно збити масло із згущенкою до пишної однорідної маси. Другий крем сметану збиваємо з цукровою пудрою і загущувачем до сметани доти, доки не утвориться пишна маса. Далі рівномірно розподіляємо крем і змащуємо ним коржі.
І також посипаємо подрібненими горішками.
І так чергуємо по черзі спочатку сметанковий крем, а тоді крем зі згущенкою. Зверху пляцок змащуємо шоколадом, посипаємо подрібненими горіхами і відправляємо в холодильник добре просочитися щонайменше на одну ніч. Чим довше просочується цей пляцок, тим смачніший і м'якіший він виходить. Бажаю всім смачного та мирних, щасливих свят!